Ну, я радію, по суті, з того, що я працюю по території противника, що мені не потрібно знищувати свої села, свої міста, а знищувати територію противника. Я цього завжди хотів. Я взагалі вважаю, що війна має закінчитись на території противника. І, в принципі, це буде правильно.
О, зараз буде їбашить по п'яному.
Працюємо, скоріш за все, там пункт запуску Б П Л А.
Пі***ське в'єбане село.
Так, так, так. Ну як, воно більш-менш ціле, то... Е, водяться. Зайняли В П?
Ще ні. Хвилинка.
А, видно, їдуть. Ціль тридцять, піхота укрита. Снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий. Заряд повний, приціл шістсот сімдесят чотири, шістсот сімдесят чотири, кутомір сорок двадцять п'ять, сорок двадцять п'ять. Навестись, доповісти, як прийняв.
Плюс прийняв.
По готовності один вогонь.
Плюс прийняв. По готовності буде один вогонь, як прийняв.
Плюс по готовності один вогонь. Постріл.
Плюс.
Підпад п'ятсот тридцять.
Плюс, плюс.
Вижу, вижу.
Чекай, чекай. Постріл сорок три.
Плюс. Від, відзумтесь, шукаємо розрив.
п'ятсот сорок. Приціл більше двадцять, приціл більше двадцять. Навестись, як прийняв.
Плюс прийняв, приціл більше двадцять.
Один вогонь.
Плюс, плюс. І один вогонь.
На постріл.
Плюс, плюс. Постріл сорок п'ять.
десять.
Плюс. І ловим розрив.
Який відкат? Який відкат?
п'ятсот десять.
Плюс, плюс. Цей відкат менший пішов.
Там навіть якщо десять грам чого якогось пороха не вистачає, то снаряд не долетить. Якщо, якщо той там трошки більше того пороху, то снаряд перелетить і все одно кожен раз буде корекція. А якщо, допустим, там на другий, на третій постріл зробили чітко там в ціль, вдарили, можуть сказати, що там лупаніть там три-чотири швидких по цьому напрямку і, ну, по цим всім установкам. І все.
Е, приціл більше вісім, більше вісім. По готовності один вогонь.
Жужжать починає десь приблизно хвилин через двадцять, як відпрацювали. Щось би було б, то б уже, ну, звичайно, б операцію передали би, сказали би, що в нашому районі ворожа пташка, і ми б вже маскувалися б. Зараз поки працюємо, то все добре. А так, в принципі, то хвилин двадцять, і тоді вже, вже прилітають і шукають. Бо наробили їм ділов, <laughs> і все.
І записати укриття доповідь.
Плюс-плюс. Ти відбив укриття, відбив укриття. Як прийняв?
Плюс прийняв, відбив укриття.
Почекай, почекай.
Машина в укритті, як прийняв. Це провал.
Плюс.
Бачу. Бачу.
В нашій стороні два розвідника. Летять до вас.
Плюс прийняли.
Я вважаю, що як? Людина, якщо робить свою роботу файно, відповідно, її бачать, нагороджують. Ну, по ним видно, люди посміхаються завжди, і, в принципі, вони бачать, що їх замітили, що я можу рости далі. В принципі, це ж спілкування одночасно з особовим складом проводиться і нагородження, відповідно. Дякую ще раз за роботу всім. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
По перехвату пройшло, що один триста, під одному одірвало ногу. Ми побачимо е, по відеофіксації, що засняли наші дрончики. В принципі, вогневе завдання виконано відмінно, е, зауважень немає ніяких. По-перше, дивлюся, як правильно виконують вогневе завдання особовий склад. Е, говорю за їхні недоліки, в принципі, е, що треба допрацювати. Е, потім я бачу весь, всю суцільну роботу особового складу, як від А до Я, як виконується вогневе завдання. Плюс інженерне облаштування самих же позицій, плюс особовий склад тебе постійно бачить свого командира, і це є великий плюс для особового складу. Мотивація, відповідно, йде від командира. Якщо їм нормальні слова закладати і говорити з ними постійно, по товару, не як начальник ти дурак, а нормально об'ясняти ситуацію, як воно є по факту. Людина розуміє, що від неї вимагають, що вона тут є на цих позиціях, що вона має робити. І, відповідно, людей відношення відповідно робиться до свого керівництва. Вони починають більше довіряти керівництву.
І, по суті, в тебе зменшується кількість С З Ч в підрозділах, і довіра більша. Ну, я вважаю, що чим більше, тим краще, якщо ти з особовим складом будеш проводити більше часу. Так, це важко, коли розкидані підрозділи, але я максимально стараюся всім допомагати, у кого яке є питання. Тобто, якщо е, це є питання відповідно по управлінню, типу по тилу, по техніці, в принципі, е, заступники мої справляються з роботою і завжди надають всю допомогу підрозділу. Типу, немає невирішальних задач, які е, мої заступники б не виконали. В принципі, я дуже радий, що у мене є такий особовий склад в управлінні, який допомагає вирішувати задачі.
На жаль, на сьогоднішній день кількість виконання завдань артилерії зменшилась. Самі розумієте, що голод боєприпасів йде, але я надіюсь, що з кожним днем це питання вирішується. По самій Саушці два С один, так, вона є морально застаріла, але виконувати свої задачі вона й надалі може, якщо за нею відповідно доглядати, вкладуватись в машину. Тобто розрахунок сам має розуміти, ти працюєш на машину, на саушку, і саушка працює на тебе. Тобто вони мають працювати як одне ціле. Дрони, звісно, змінили ход, хід війни, але відповідно потрібно, щоб підрозділ, той, що воює або починає воювати, розумів хід війни, що дрони диктують інші умови, але ти пристосовуєшся до цієї війни, ти маєш постійно вдосконалюватися. Як зараз розвиваються безпілотні системи, так і має розвиватися артилерія. Хай вона навіть і ця старіша артилерія морально застаріла, але її також можна розвивати і доповнювати. Просто тут питання наступне, що одночасно мають розвиватися інші засоби. Тобто такі засоби, як РЕБ-системи і засоби П П О. Якщо це одночасно буде поповнювати артилерію, то їй нічого не буде загрожувати.
Як книжка в нас пише, що підри, тобто противник, противник, <laughs> противник має виставляти бойову заставу. В принципі, у них так все і було. Я досі пам'ятаю цю колону в кількості ста одиниць, яка рухалась по Старобільську. Ми тоді на висоті стояли. В принципі, ніхто навіть бойові порядки не став, бо самі розуміли, що ну, ми не вистоїмо просто. І далі взаємодіяв е, з начальником артилерії Ен Ге У. Наші окопалися в районі Рубіжного, противник здійснював постійні штурми, колони йшли. Відповідно, я їх знищував е, двома установками «Града» і наносив максимальний вплив по противнику. Що в мене постійно хвалив старший начальник, що е, пісюни по в'яткам порозліталися, в принципі, роботу свою роблю. Але я, я постійно хотів їх знищувати. Тобто мені везли постійно боєприпаси, я пост... були місця заряджання БМ, постійно я з одної БМки перепригував на іншу, і так цілий день, в принципі, до десяти-п'ятнадцяти вогневих завдань в день виконував. Ну, в день я міг знищити до одного батальйону тільки градами. Це було, це вони просто йшли, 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 йшли. Ну, це був максимальний розрив. І після тієї моєї роботи Піхота ще йшла в зачистку і, тобто, грубо кажучи, була така маневрена оборона трошки для того Рубіжного. І за того вони так довго простояли. Але все одно противник продавлював Попасну. В принципі, кольцо звужувалось до Лисичанська, і постійно наші сили мали відступати. По наказу мене перевели е- на вищу посаду, на командира батареї мінометної. В третьому механізованому батальйоні я був командиром мінометної батареї, служив на сто двадцятому мінометі. Була в мене команда з рексів, які ніколи не боялися виходити, працювати по противнику, наносили максимальні втрати. Я з ними багато роботи зробив. Е, був в мене там сержантський колектив. В основному все трималося на сержантах. Навчив кожного командира міномета працювати як окреме звіно, як командир взвода. В принципі, вони виконували роль як командири взводів на кожній вогневій позиції. Третій батальйон тоді стояв на Великій Новосілці. У дві тисячі двадцять третьому році проводили контрштурмові, контрштурмові дії в напрямку Маріуполя. Тобто задум старшого начальника був відповідно дойти до Маріуполя за три дні. Відповідно, йому навіть тоді був командир батальйона у нас е, Сивий. Він сказав командувачу, що це задача нереальна, ми не дійдемо туди за три дня. Тобто, дай Бог, щоб ми хоча б прорив противника зробили за три дні, але його ніхто не почув. Тобто, задум був наступний, що пішло фронт справа наліво, і відповідно в час ще, коли прийшла до нас інформація, що ми маємо штурмувати в той день, сусід справа не штурманув свої позиції. Тобто ми штурмували без сусіда справа і сусіда зліва. Ми просто свій фронт продавили, який мав сусід справа продавити, але він його не продавив. Ми продавили свій фронт, зайшли в глибину до семи кілометрів. Противник, ми, грубо кажучи, як продавили противника, стали в кругову. Бо сусід справа, сусід зліва не продавив позиції противника. І, відповідно, противник не міг прийняти рішення, щоб зразу же контрштурманути наші позиції, які ми зайняли в противника. І він постійно свої резерви накидав на інші напрямки, де теж сусіди робили прориви в тих напрямках. І, по суті, ми простояли так тиждень в круговій обороні. І потрохи сусіди справа, що зліва, почали продавлювати противника. Але іменно в той час, коли визначалося це все роботою, то не, не змогли сусіди це все організувати. А наш батальйон зміг. І, по суті, з нашого батальйона все й почалося, бо ми свій рубіж оборони продавили. Тоді я був командиром ще мінометної батареї на початках, і комбат прийняв рішення, щоб мене поставити на чарту. Мене поставили в цю активну фазу контрнаступу начальником артилерії, і я вже гнав підарів аж до Урожайного, в принципі. Потім ми заглибились І ще так на три з половиною кілометра ми, ні, брешу, на шість з половиною кілометрів ще в глибину зайшли. Бо ми зайшли в саме Урожайне, в принципі, ще на шість з половиною глибини зайшли. Що ми коли продавили передній край противника, противник зайняв другий ешелон оборони Сходу. Вони батальйон в резерві, який в них був, зайняв другий ешелон. У них, то є, це вже було все наіграно. Вони були готові до цього. Чому вони тоді не штурмували нас? Бо ІПСО говорило, що будуть штурми на Запорізькому напрямку. В принципі, вони готувалися до цього. Чомусь зразу після нашого контрнаступу противник пішов в свій контрнаступ. Тоді я теж розумів, що це буде все відбуватися, і постійно накопичував боєприпаси. Я постійно, постійно на всьому економив, бо я знав, що зараз я лишуся сам. Тоді ми приймали участь з морською піхотою, вона ще підтримувала своєю артилерією, плюс особовим складом, було набагато, набагато більше сил та засобів. А далі я лишився сам із, ну, з тою бригадою, до якої ми були придані. Відповідно, ми урожай не отжали у противника, пройшло два тижні, як закінчився контрнаступ наш. Противник пройшов свій наступ вибивати нас. І ці всі боєприпаси, які наекономив, просто знищував противника, де всі просування, відповідно, які здійснював противник на нас, це всі боєприпаси надали допомогу по знищенню противника. Е, мій підхід до людей. Я завжди ціную роботу. Якщо я бачу, що робота робиться в цьому підрозділі на кожному рівні, відповідно, я поважаю це. Виконання, правильність поставлення завдань, правильність виконання тих завдань. Нацьковувати людей проти себе я теж не збираюсь, бо це неправильно, я вважаю. Тобто авторитет диктується на тому, на досвіді роботи, яку ти здобув за весь час своєї кар'єри. Тобто люди бачать мене, що я ставлю їм нормальні, понятні завдання, постійно говорю, що потрібно досконалити на вогневих позиціях, що це збереже їхнє життя, вони це все чують, відповідно, вони це все роблять. Звісно, що вони говорять мені, що нам потрібні такі-то ресурси на це все, бо командир підрозділу то теж сам все не потягне. І я по можливості надаю йому цю всю допомогу. Все, що в мене є, я в першу чергу забезпечую е, батареї свої, і в другу чергу вже забезпечую е, свої інші підрозділи. Понятно, що я їх теж на них е, сержуся, відповідно, теж в емоціях щось довожу, але стараюся цього теж не робити, бо це неправильно, коли над тобою емоції переважають. Стараюся, понятно, в, в нормальному тоні все довести свою, свої побажання особовому складу, правильно сказати.